Радий вітати вас, ви на каналі BEZEL, з вами Олексій. Сьогодні вашій увазі я хотів би представити лімітовану серію годинничка Seiko, це дайвер. Але на початку хотів би нагадати, хто, можливо, не знає, в Фейсбуці є дуже велика спільнота Seiko, сама велика спільнота в Україні. Там, де обговорюються годинники Seiko, аксесуари, підробки і будь-яка інформація, яка вас цікавить, будь ласка, додавайтеся, група закрита, дуже корисна. Там в нас не тільки з України користувачі, а є також багато колекціонерів зі всього світу. Вони діляться своїми знаннями і можуть вам бути корисними. На огляді сьогодні SEIKO S L A нуль п'ятдесят сім. Це історична модель першого дайверського годинника Seiko, який був вироблений в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році і мав на початку водозахист лише сто п'ятдесят метрів. В нього вже був влаштований автоматичний калібр. Це було дуже круто для того часу, я вам скажу. Потім японці ходили в дослідницьку експедицію восьму і брали цей годинничок. Потім, коли вони повернулися, вони захотіли, щоб їм також зробили цей годинник, вже модернізували його, і вони зробили вибір також на дайверському годиннику. І в період тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по шістдесят дев'ятий вони його тестували, і в саме ця модель, перевидання, це модель тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Це саме класичний її безпосередньо дизайн і по кольору і циферблату, і безелю, і міток. Це така бронзова совокупність факторів, які ми бачимо. Чорний циферблат, він представляє собою глибини океану. Експедиція була, і зараз, скоріш за все, там декілька років тому була експедиція в Антарктиду, і присвячується саме цьому випуску годинника тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року дайвера. Тут якась хитра заводна голівка. Вони так її зробили, я так розумію, щоб вона заходила, бачите, сюди, вона має такий захист невеличенький, але таким чином вони зберігають. Різьба внутрішня, там вже у нас все дуже круто. І таким чином, як пише сам виробник, вони зберігають надійність багато років.
Невеличка історія. В нас вже замовляли годинник. Це дві лімітки. Була синя версія і отака, яка зараз на огляді. Перша синя лімітка має тираж тисяча триста штук, триста штук для джі ді ем ринку Japan Domestic Market і тисячу для всього світу. Вони були в Україні, але, наскільки я знаю, дуже невеликій кількості. Оця модель в Україну не заїжджала ніколи і не буде заїжджати. Їх всього шістсот штук. Ось дивіться, який крутий номер буде в нашого клієнта. триста сорок четвертий. Made in Japan. Калібр вісім ель тридцять п'ять. Збирається в японській студії на півночі. І вони приділяють, ну це ручна збірка, ви розумієте, це рівень Grand Seiko. Вони його тестували як тільки можливо, він пройшов безпосередньо всі тести. І якщо його беруть в експедицію, ну, це, це щось значить, він не підведе. Запас ходу п'ятдесят годин. З приводу ремінця, клієнт до мене звернувся, той, який в нас купив синю версію, звернувся, каже, що йому не дуже подобається каучук, і ми йому дозамовили мілтатовський браслет сталевий, рівненький такий, щось йому, не знаю, мені тактильно дуже приємно, може є нюанси, є нюанси саме при закритті, тому що так, він тут якось так швиденько закривається, але потім треба більше зусиль для того, щоб його розкрити. Ну, це може діло привички, і це все, як то кажуть, наживне. Що ми маємо? Ми маємо тут незвичайну сталь. Безель безпосередньо і корпус годинника виробляється з, зі сталі Ever Brilliant. Вона використовується для виробництва суден, тобто має антикорозійні властивості на один і сім більші за звичайну сталь триста шістнадцяту. Це, можна сказати, японці пішли шляхом дев'ятсот четвертої у Rolex сталь, хочуть виділятися, це преміальний сегмент. На сьогодні цей годинник коштує п'ять шістсот доларів. Буде зростати вартість на нього вже найближчий місяць це буде. Я бачу по залишкам, їх не так багато залишилося. Зважаючи на тираж шістсот штук, це і не дивно. Поцінувачів Seiko велика кількість по всьому світу. Скло випуклий сапфір з антивідблискуючим покриттям. Це ви можете побачити. Заводна голівка не має, на жаль, ніяких літер на собі. Lumen Bright. Ну, тут питань немає. Шикарний просто.
З приводу водозахисту, той годинничок, який був безпосередньо вироблений в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, він вже мав водозахист триста метрів і безпосередньо мав високочастотний калібр. Тобто це був свого роду прорив. Те ж саме зараз демонструє Seiko в перевиданні цього красення. Тут у нас Зарацу поліровка на гранях, сатинування біля. З приводу ранту безеля, ви знаєте, я не знайшов інформації, можливо, знаєте, дуже схоже на кераміку. Дуже схоже, вона витирає, витирається, якщо так пальцем його провести, і, в принципі, виглядає не як пі ві ді, такі глибокі, бачите, цифри, гравіювання цифр. І по розмірам давайте наостанок, розміри сорок два і шість, він невеликий, тринадцять і один по висоті. Зараз я його примірю. Так, ну це реально, це реально крута серія, вона підтримку, на підтримку океану, Save the Ocean, вони вже качають цю тему багато-багато років, там черепахи, там акули рятують безпосередньо водне середовище по всьому світу, по всьому, по всіх океанах, які є. І на руці, нагадую, сімнадцять сантиметрів, може влітку, може буде сімнадцять з половиною через вологість. Ось так виглядає на моєму зап'ясті. Ну, я б носив, я вам скажу. По чесноку я б такий годиночок сам з задоволенням би вдягнув і носив. Клієнту нашому пощастило. Дякую, що дивитеся. Український контент зараз дуже важливий в українському сегменті YouTube. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Це дуже мотивує на записи нових відео. Канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!